Кавовий апарат я так і не поладив, тому що в мене немає часу протягом дня вирватися з роботи, завести його в ремонт. Новий купувати ось так спонтанно, то поки що не хочу, бо доларів 500 викинути на рівному місці немає бажання та й особо немає можливості. Тому сьогодні знайшов рішення своєї проблеми тимчасове, поки Вітулі нема, щоб мене поміняти, щоб я поїхав в ремонт запитатися, чи варто її ремонтувати. Ставлю кружечку. Каву вона не меле, але я маю ось таке Нескохве капучино і звичайна кава класична. Зараз засиплю собі в круженцію одне, наступне. Зробимо такий мікс. І гарячу водичку ця манюня ще робить. Чикс. О. Яка не яка, а кавуля вже буде. Сьогодні буду займатися тим, що буду робити шашличок для вас. Тому приходьте. Гарного дня!